Усім привіт! Вітаю вас на своєму макіяжному каналі EvyandMakeup. Сьогодні ми будемо робити оцей макіяж, вечірньо-готичний такий стиль цього макіяжу, і будемо робити за допомогою цієї вишуканої палеточки тіней. Це палетка від польської фірми Stars from the Stars Blanket Burgundy Bliss. У цієї фірми є ще друга палетка Blanket, але більш нюдових відтінках, більш таких коричневих, холодної гами. Але ця палетка, вона акцентна і більш для вечірнього макіяжу. Оцій палеточці маємо такий бургунді червоний винний відтіночок, такий темний бургунді відтіночок і далі такі нюдові. Тут у нас є ще такий акцентний, теж такий бургунді блискітка акцентна, тут трошки темніша акцентна блискітка. І далі такі повсякденні йдуть блискітки на повсякденний макіяж. Якщо хочете, то можете трошки зробити блискіток у куточку, або як вам забажається. Цю палеточку можна замовити на мейкапі, здається, в Єві продавали цю палетку. І нюдову, і червону, здається, продавали. Але я не знаю, чи вона зараз продається в Єві, чи може її вже розкупили. Ось, на мейкапі вона все ще є у наявності, і її там можна придбати, можна замовити собі цю палетку. Давайте з вами поглянемо ближче на цю палеточку. Тут у нас перший відтіночок з назвою Evening for Two, вечір на двох. Далі маємо таку темну, Mulled Wine називається, матовий відтіночок, але тут у цього матового трошки-трошки блискіток, але вони зовсім-зовсім на оці не видно їх. Це називається Blanket. Далі йде Warmth, далі такий світліший відтіночок Safety. Оце усе матові відтінки. Нижче маємо рядочок з блискітками. Перший називається відтіночок Fireside, ось такий бургунді блискітка, відтіночок Sweet Home, далі Romantic Movie, трошки така сріблясто-рожева блискітка, далі це відтіночок Cuddle, такий більш золотий колір, і далі така більш такого шампанського відтіночку Whispers. У процесі цього макіяжу я не буду називати назви відтінків, я буду тільки говорити, чи то темний відтінок, чи то червоний відтінок, білий відтінок, я буду тільки називати кольори. Ось так. Перед тим, як перейти до макіяжу, я ще хочу зробити разом свочі цих тіней. Зараз на екрані ви можете бачити Відтіночки цієї палетки. Перший рядочок – це матові відтінки, а далі йдуть вже блискітки. Матові можна нашаровувати, вони дуже добре нашаровуються. Навіть можна перекрити один відтінок іншим, але тільки не темний. Блискітки такі, не сегменту інді-бренду, не дуже сяючі, але доволі непогані на свій сегмент. Отже, не будемо гаяти часу і переходимо до цього макіяжу. Отже, сьогодні у нас буде макіяж з цього референсу. Хочу зробити щось такого теж готичного за допомогою цієї червоної палетки. Вже нанесла базу. Ну, давайте почнемо з цього червоного відтіночка. Він не зовсім червоний, такий з маліновим підтоном. І хочу щось тут зробити в цій стороні, з внутрішнього куточку. Ось таку загогулину хочу собі зробити. Не знаю, чи буде достатньо у мене місця з моїм оком. Так. Ось таку загогулинку хочу собі зробити. Як там на референсі у тієї дівчини. Ну так, такий в малинку уходить цей відтіночок. Він не червоний, а такий бургунді, звісно. Але нічого, такий симпатичний відтінок. Ось такий у мене пензличок вже з червоним відтінком. Його я ще не мила. А навіщо потрібно, коли користуюся сама, сама малююся і ще таким самим кольором подібним. У мене недостатньо простору між моєю брівкою і оком. Недостатньо. Для таких макіяжів хочеться трошки більше простору. І зараз з наступним оком таку саму загогулину буду робити. Сподіваюся, що вийде щось приємне. Сподіваюся, що буде однаково. З цієї сторони у мене трохи текстура шкіри інакше, і воно тут щось не дуже рівнесенько розташовується, бо вже воно спотикається за мою шкіру. І ще візьму такий світлий відтінок. Це не білий, але такий тілесний. І зараз спробую трошки підтушувати.
Добре, підтушувала. Далі виводжу знову червоним, ну як тут червоним, таким рожевим відтіночком бургунді виводжу таку стрілочку, таку галочку. Ось тут я її ще набиваю, нашаровую. Можна ще тут трохи піднабити, нашарувати. Все роблю тим самим пензликом. Ось така вийшла у нас стрілочка. Зараз ще інший куточок нашаруємо. Ось так от. І ще знову спробую тут піднашарувати з цієї сторони. Трошки хочу яскравіше зробити. І теж тут, знизу, теж так само хочу нашарувати червоного кольору. Так, трошки більше, трошки тут спускаюсь на низ, трошки нижче заходжу, ось тут. Ось настільки. Трохи я підчистила цей куточок, бо мені щось не сподобалось, що він зависокий, цей куточок. Ось, якось у мене тут ідуть брови, що одна бров трошки вище за іншу, і так мені тут не достає трошки місця, щоб вище зробити цей куточок. Добре, продовжимо. Зараз трохи я ще підчищу, бо то все було консилером, а зараз хочу ще трошки підчистити білим кольором, який маємо в палетці. Форму вибудували. І все це одним кольором. Далі я хочу взяти трошки менший пензлик. Спочатку візьму ось такий пензличок. Дуже підходить або до малювання брів, або до малювання стрілочок. Ось такий маленький плоский пензлик. І набираю темний відтіночок. Зараз я буду цим пензликом вимальовувати глибину. Ось так набираю темний відтіночок. І ось тут, з цього краю, я трошки заглиблюю колір. Додаю темнішого відтінку. І так до сюди так само додаю глибше відтінок. Шкода, що в цій палетці немає чорного відтінку. Була би повноцінна палетка. Мені трохи не вистачає чорного відтінку. І наступне око так само робимо.
Коли я тут трошки зробила глибини у цій зоні, я ще хочу тут трішки розтушувати цю лінію. Напевно, візьму оцей відтіночок і спробую трошки розтушувати. Не знаю, як це вийде. Зараз спробуємо. Ні, щось мені не подобається. Візьму тоді ще червоного відтінку і спробую ще трошки повазюкати, повазюкати і підтушувати з тієї сторони. Трошки меншим пензликом, щоб все було трошки делікатніше, бо мені не подобається, що така різка границя. Добре, зараз я ще беру білий і спробую ще трошки тут підтушувати. І ось так виглядає ця сторона і ця сторона. Зараз все підтушуємо і тут так само. Так. А тепер беру маленький пензличок, беру темний відтінок, знов темним відтінком, але з цієї зовнішньої сторони, зовнішнього куточку, я хочу затемнити цей куточок. Тут внизу так само хочу трошки затемнити. Якось я не дуже сильно хотіла затемнювати з цієї сторони, але чогось так вийшло, що майже вся ця сторона затемнилась. Але я хотіла інакше. Я хотіла заставити більше червоного з цієї сторони. Зараз спробую піднашарувати. Може, виправиться ця ситуація? Добре, трохи виправили цю ситуацію, бо не хотіла я дуже сильно затемнювати цей куточок. Я просто хотіла трошки це зробити, але вийшло дуже-дуже темно. І так вийшло, що у мене з цієї сторони я вже не можу нічого зробити з цим темним відтіночком, я вже не можу його сховати. Я хочу нашарувати червоного відтіночка на горі, але у мене вже не виходить це. Що ж, переходимо до іншого ока. Теж хочу трошки, щоб не переборщити. Хочу тут трошки затемнити, але не дуже. Не дуже. Знову беру цей пензличок з червоним кольором. Зараз спробую тут трошки підтушувати, щоб воно було такий перехід з темного до червоного був таким більш плавним. Ну ось вже інше. Тут мені набагато більше подобається з цієї сторони. О боже. Чому я так одразу не зробила? Усі ми вчимося на наших помилках. З цього ока мені більше подобається. Ну, наступним разом вже буду знати, як працювати з цими тінями у такому випадку. До кожних тінів треба пристосуватися, треба звикнути, бо кожна тінь, кожна фірма з тінями може працювати по-різному. Кожної фірми свої різні формули. Зараз будемо наносити блискітку. Хочу спробувати нанести ось цю блискітку. Вона трошки така іде в Рожево-сріблястий колір. Спочатку хочу спробувати пальцем. Зараз іще хочу взяти пензлика спеціального. Ось у мене ось такий пензлик синтетичний. Ось такого типу і ще другий пензличок. Спочатку я спробую ось цим таким класичним пензликом. А ви знаєте, непогано виходить з цим пензликом. Доволі непогано. Пробую ось цим синтетичним пензличком трошки розрівняти на границі. Знову беру той самий пензличок, іншу сторону. Хочу трошки зовнішнього кутика, трошки притемнити цю сторону. Трошки так зробити. Може, я ще трошки знизу, трошки цих темних блискіток додати, бо в мене трошки зосталося тут. Далі трошки я ще тут притемню, зроблю трошки темніший цей куточок я ще разочок. І тут так само, трошки темніший. Є ще один момент. Знову темним відтіночком. Хочу ще тут над віями трошки хочу затемнити. А вже ж це не чорний відтінок, але щось, де має значення. Зараз я дороблю свій макіяж, намалюю вії і до вас повернуся з готовим макіяжем. Ось і все. Ось так виглядає закінчений макіяж. Я ще трошки додала рум'ян, зробила губи і ще додала олівчику з туш'ю. Ось, і ось так виглядає закінчений макіяж. Здається мені, що виглядає досить-досить непогано. Ось такий макіяж з цією палеткою. До речі, жоден з відтінків не посипався на щічки. І це дуже-дуже приємно, що ось так можна працювати з цією палеткою і можна спочатку робити собі обличчя, робити собі тональник, пудру і всі такі речі, і далі вже на останній кінець робити макіяж очей. Бо я знаю, що дуже багато людей так роблять, і я теж так люблю робити. Мені далі, коли я зробила макіяж очей, мені вже не хочеться робити макіяж обличчя.
Ось, і тому це дуже такий великий плюс, мені здається. Ось. І відтінки між собою тушуються, але оцей червоний відтіночок, він не дуже тут на границях плавно він розтушувався, то тут є різкі, різкі границі, але як для когось це не дуже критично, то немає проблем з усім іншим. Блискітки тут теж дуже-дуже добрі, дуже добре наносяться і дуже непогано так сяють, як на такий сегмент середній, бюджетний. На свою ціну ця палетка дуже-дуже дуже добре працює. На цьому оці трошки видно погрішності. Це око мені трошки більше сподобалось, воно якось у мене ліпше пішло. Спочатку я не могла якось звикнути до цих тіней, а тут на цьому оці мені здається, що ліпше макіяж пішов. В цілому непоганий такий вийшов і вечірній, і готичний, ось такий макіяж. Звісно, мені було недостатньо чорного відтінку у цій палетці. Це дуже добре, що тут є такий світлий відтінок, щоб можна було щось підтушувати, але мені недостатньо темного відтінку. Але може на такий, як для початківця, це в цілому дуже добра палетка. Але як для мене, наприклад, для особи, яка хоче більше яскравого макіяжу, більше контрасту, то в цілому недостатньо, не вистачає тільки цього відтіночку. Ось, то вирішувати вам, що вам до вподоби, які макіяжі. Можете, якщо у вас є якась однушка або якісь інші тіні з чорним відтінком, то добре, купляйте собі цю палеточку, вона, ну, я б сказала, майже повноцінна, як для мене. Для якогось іншого юзера ця палеточка буде повноцінна, але як для мене вона не повноцінна за браку чорного кольору. Тож вирішувати вам, чи купляти цю палетку, чи ні. Ви можете бачити, як працює палетка, як виглядає цей макіяж, і вирішувати вам. Мені здається, що дуже-дуже гарно вийшло. Отже, оце було усе на сьогодні. Пишіть коментарі, ставте свої вподобайки. До зустрічі у наступному відео.